Вітаю, вітаю вас на каналі Освітній Простір. Мене звати Євгенія. Сьогодні у відео я розкажу вам, як зробити розпис на шопері. Звичайний шопер без кольору перетвориться на гарну річ. Який шопер може створити собі підліток, дитина, доросла людина та людина, яка хоче мати образ саме свій індивідуальний. Дивіться, будь ласка, нічого не пропустіть. Все цікаве на нашому каналі Освітній Простір. Не забудьте підписатися, поставити вподобайку і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші найцікавіші відео. Гарного перегляду!
Сьогодні я розповім вам, як зробити шопер з вашим улюбленим малюнком. Ви можете обрати шопер потрібного вам кольору. В мене є, наприклад, біж і є чорний колір. Я надрукувала малюнки, які я знайшла в інтернеті, які мені були потрібні. Якщо це шопер білого кольору, можна взяти копірочку, покласти її потрібною стороною до себе, тобто там, де є надпис, зверху покласти малюнок, який ми будемо переводити, взяти паперовий скотч, звичайний скотч, якісь наклеєчки, щоб зафіксувати малюнок на сумці, на шопері, або таким самим чином, якщо ви будете малювати на одязі, або на подушці. В общем, зрештою, треба так закріпити. Або ж малюночок на чорному шопері. Можна за допомогою просто звичайного олівця перенести малюночок, надавлюючи на контур, і на чорному шопері з'явиться така риска. І за допомогою цієї риски ви зможете розфарбувати потім шопер. Теж бажано закріпити скотчем. Можете закріпити булавками, якщо у вас немає скотчу. І починаємо обводити. Обводимо ті лінії, які нам потрібні для того, щоб малюночок передрукувався на шопер. Усі основні лінії, по яким ви будете малювати. Це можуть бути різниця в кольорах або різниця по формі того малюночка, який ви хочете перенести. Головне, щоб вам було видно. Ви отак переносите і заглядаєте. Я бачу, що в мене з'являються лінії, значить все добре. Намічаю всі волосинки, прядки. Таким чином ви зможете перенести будь-яке зображення, яке вам хочеться. Це можуть бути квіти, може бути малюночок, намальований від руки саме вами, саме ваш малюночок. Ви можете перенести фотографію свою або будь-яку іншу.
Так само лініями переносити, переносити, а далі вже буде діло досвіду. Чи вийде намалювати, розфарбувати саме те, що ви собі запланували. Тому повторюйте, будь ласка, всі надруковані лінії саме так, як вони є, щоб потім не було вам важко розфарбовувати. Такий вид малювання називається костомізацією. Це означає, що ми декоруємо, можливо, декорувати одяг, декорувати шопер, тобто все, що стосується одягу. Ну, шопери – це аксесуар, але можна називати це і як костомізацією або авторським розписом по тканині. Спочатку я перенесу всі лінійні зображення на шопери, а потім покажу вам, як я буду їх розфарбовувати. Все. Малюнок переведений. Тут ви можете його побачити. Якщо щось не видно вам, ви можете навести графітним олівцем, тоді буде видніше те, що ви малювали. Але мені і так все видно. Зараз покажу вам, як перенести зображення за допомогою копірувального паперу. У мене лежить копірувальний папір, і я таким самим чином роблю лінії, намагаючись перенести все, що в мене є вже надруковано на листочку. Дивіться, ось тут отримаємо чорний колір, за яким ми потім будемо розфарбовувати. Копірувальний папір є багаторазовим, тому ви можете його не викидати зразу після того, як перенесли зображення, а зберігати до наступного разу. Після того, як малюночок у вас вже премальований повністю, вам треба скласти файлик у шопер для того, щоб не перевести малюнок на іншу сторону шопера. Це ж саме ми робимо і в першому варіанті, де в нас світла сумочка, і в другому варіанті, де темна сумочка. І готуємо фарби. Фарба акрилова, можна брати фарбу по текстилю, можна взяти ось таку фарбу універсальну, я нею малюю і на шоперах теж. Знімаємо малюнок з шопера. Маємо ось такий гарний відбиток. Я вкладаю файлик, ви можете вкласти пакет або якусь картоночку, яка вам не буде заважати своїм формою чи складками, щоб не заважала. І будемо зараз розфарбовувати. Підготуйте, будь ласка, чисту воду, палітру для змішування фарби, серветки.
Зручні для вас пензлики. Фарби я накладаю паличкою. Ви можете користуватися зразу із баночки фарбами, якщо у вас фарби в маленьких баночках. Далеко малюночок свій не відкладайте, бачите, я вже забруднила пальці, фарбу акрилову легко відмити відразу. Якщо вона трошечки вже побула на шкірі, то вже її відмивати важче. Перед собою викладаю малюнок і, орієнтуючись на нього, переношу зображення. Спочатку я хочу розфарбувати тон шкіри. Зволожую пензлик водою і починаю фарбувати шкіру. Обережно, не потрапляючи на очі, там, де має бути волосся, тоді вже тілесну фарбу не наношу такого кольору шкіри. Під час роботи з акрилом ми не використовуємо воду, або використовуємо для того, щоб зробити зображення напівпрозорим. Але таким чином може фарба вимитися, наприклад, якщо будете прати в дуже гарячій воді. Тому слідкуйте, щоб прання у вас було при тридцяти градусах або взагалі ручне прання. Тоді вироби з ручним розписом можуть слугувати вам довгий час. Спочатку я розфарбую цю сумочку, а далі, можливо, покажу, як буду фарбувати іншу, а можливо, розфарбую її сама і потім покажу вже готовий результат. Все, колір шкіри розфарбовано. Вимиваю пензлик. Добре витираю його об серветку, щоб впевнитися, що фарби немає. І починаю фарбувати всередині капюшона ось ці вушка. Вирішила спочатку зробити яскраві фрагменти, а потім вже темні. Фарбу бажано розтирати по тканині, не залишати такими мазками об'ємними, бо, по-перше, це буде довго сохнути, по-друге, ну, якщо у вас вже така задумка об'єму, можна залишити фарбу об'ємною. Вона висохне і через деякий час ви будете лише її відчувати, а вона ніколи не відпаде. Вушка теж розфарбовані. Тут я бачу трошки рум'янець на щічках, тому додаю рум'янець зразу рожевим кольором. Фарба ще не висохла і мені вдасться легко змішати прямо на шопері цей колір. Далі буду фарбувати волосся. Слідкуйте, щоб зайві плями не опинилися на вашому виробі, який ви фарбуєте. Будь-який малюночок ви можете роздрукувати і розфарбувати, нанести його на свій шопер.
Спочатку профарбовую верхню частинку, де має бути білий колір, і буду поруч зараз вже фарбувати блакитні прядки. Вони з'являються поруч з білим, тому навіть не вимиваючи пензлика, зараз буду додавати блакитний колір. Аніме дуже яскраві такі зображення, і є контур чорний, тому не бійтеся додавати чорного кольору. Так, а тепер додаємо вже блакитний. Не вимиваючи пензлик, ще раз наголошую, щоб був такий плавний перехід від білого до блакитного. І ось такі прядочки з'являються на волосі. Головне налаштуватися, бути впевненими, що у вас все вийде, бо вам це потрібно, правда ж? І обов'язково все вийде. Можливо, вам сподобається така техніка, і ви будете завжди шопери створювати власноруч. Я, наприклад, завжди ношу шопери, розфарбовані власноруч. Це і корисно, і цікаво, і економічно, бо будь-який малюночок можете зробити самостійно. Коли ви будете ходити з таким шопером, ваші знайомі, люди на вулиці будуть задавати, можливо, вам питання, а де ви купили такий класний шопер? Де ви придбали? Або, можливо, вам будуть ваші знайомі вже замовляти такий шопер з розписом. Це дуже популярний такий вид творчості. Багато людей цим займаються, не маючи навіть освіти, але маючи хист і жагу до малювання на одязі, на шоперах. І створюють гарні-гарні роботи. Волосся я розфарбувала. Потім, коли вже в мене буде більше чорного, додам зверху ще прядочки. Мию пензлик і починаю малювати капюшон. Капюшон чорного кольору, основна його маса, але тут є трошки синього, тому буду додавати на чорний блакитний, щоб трошки чорний висвітлити і зробити його світлішим з блакитнішим. Якщо вам треба змінити розмір пензлика, міняйте, щоб вам було зручно працювати. Я не буду змінювати. Мені зручно працювати з плоским пензликом сьогодні, і поки що розмір я використовую номер п'ять. Це синтетичний пензлик, акрилом дуже гарно ним працювати, бо він тримає форму, забагато не згинається, як, наприклад, натуральні ворсові пензлики. Білочка. Білочка то для фарбування аквареллю краще, а акрил краще малювати синтетичними пензликами. Так, ну я помалюю, а ви дивіться далі. Вже покажу готовий результат вам. Добре?
Профарбувала я чорне, світлі місця, ось ці світленькі, додавала блакитного кольору і розтушовувала, отримала такий сіро-блакитний відтінок. І зараз буду фарбувати оченята. Очі блакитного кольору, беру тонесенький пензличок і розфарбовую саме око. Воно схоже на колір волосся, там є блік, контур зрачка зроблено чорним кольором. Можна маленьким пензликом підмалювати, де потрібно блакитного кольору. Між чорних смужок, які тут з'явилися, теж можна додати тоненьких блакитних рисочок, волосиночок таких. Буде більш реалістичніше зображення. Дофарбовуємо маленьким пензличком, де потрібні прядки. І майже шопер розфарбований. Це не художнє полотно, я вам скажу, тобто це не картина, яку зберігати в музеї треба. Треба розуміти, що шопер ви будете змінювати не так часто, наприклад, як пакет, та? Але шопер теж має свій час експлуатації, поки він вам ще подобається, актуальний малюнок, або він в гарному стані, ви його використовуєте. Як тільки шопер вже стає вам нецікавий, ви його змінюєте, малюєте на новому шопері новий малюночок, і життя шопера нового починається. А старенький шопер може йти на утилізацію. Профарбовуємо око. Обов'язково прослідкуйте, щоб не було багато води, щоб нічого не розпливлося. Якщо вже щось поплило, то треба буде зафарбувати, коли вже висохне, тим кольором, на який це все заплило. Так, відокремлюємо потрібні прядки. Просто слідкуємо за малюнком, де таке є, туди і наносимо. Поруч обов'язково ви маєте тримати серветку і палітру, на яку ви будете знімати зайву фарбу або там зайву водичку після того, як зволожили пензлик. Дуже важливо, коли малюєте, щоб рука у вас мала упор, на який ви спираєте, щоб у вас не дьорнулася рука, це дуже важливо. Всі художники про це знають, а люди, які ще тільки починають свій шлях в мистецтві розпису, мають теж це знати. Поки в мене буде сохнути цей шопер, я почну фарбувати інший шопер. І таким чином у відео в нас опинилися в роботі два шопери. Мій шопер розфарбований, додаю до нього невеличкі деталі. На рукаві має бути якась така цікава історія.
Ну, це вже такі нюанси, які ви можете перенести, можете не переносити. Як вам хочеться, десь заколочку маєте намалювати. І ось тут щось теж таке якась історія, я не знаю, що це, хай буде так. Все. Маю ось такий розфарбований вже біжевий шопер. Мені здається, що дівчинка на шопері трошки яскравіша і навіть посміхається. А на варіанті з роздруківки вона дуже-дуже серйозна. Ось так. Зараз переходжу до малювання наступного шопера чорного. Переходимо до розфарбовування чорного шопера. Мені будуть потрібні кольори жовтий, щоб зробити світло-зелений. У зеленого на одязі декілька відтінків. Зелений, блакитний потрібен, чорний для волосся і коричневий для рюкзачка. Почну, як завжди, з кольору шкіри. Фарба, коли висихає, стає не такою яскравою, але ми можемо її зробити більш плотнішою, нанести декілька шарів фарби. Розфарбувала я обличчя, тепер переходжу до розфарбовування очей. Хочу синього кольору блакитного бантика. І отак потрошку-потрошку вимальовується картинка. Далі вимальовую все зелений кольором найтемнішим. Воду я взагалі не використовую для того, щоб не розпливалася фарба. Це не акварельний малюнок, має бути плотненьке прокривання, тому малюю лише фарбою. Далі має йти вже світло-зелений, з жовтим змішую. Все фарбую маленьким пензликом. Тут багато відтінків, вони часто змінюються. А ви можете малювати таким, який у вас є. Якщо ви помилилися десь, ось в мене тут має бути рукавчик блакитний. Я сюди випадково поклала колір жовто-зелений, зараз висохне і я буду перефарбовувати. Дивимось, де ще може бути таке жовтувате, яскравіше, найяскравіше, і малюємо. Тепер переходимо до малювання волосся. Воно має бути чорний колір і трошки блакитного з відтінком. І зараз, поки що не висохне фарба чорна, буду вже додавати зверху блакитний колір. І не вимиваючи пензлик, додаю вже сюди блакитного, щоб зробити прядки. Якщо не чекати, поки висохне чорний, то прядки будуть змішуватися прямо на шопері. Буде гарно. В очах не вистачає бліків і білків очей.
Здається, треба ще додати біжевого кольору для обличчя, воно вже просохло, впиталося у тканину і стало трошки затемним. Це був перший шар фарби, зараз на обличчя додам другий шар фарби, щоб обличчя виглядало більш реалістичніше. Тим часом я вже намалювала ось тут таку скриньку для збирання трав. Мені здається, що робота виходить непогано. Як вам, напишіть, будь ласка, в коментарях. Не забудьте, звісно, підписатися, хто ще не підписаний. Можливо, хтось перший раз зайшов на наш канал. У нас є цікаві відео для дітей, для дорослих, для підлітків. Подивіться, можливо, щось вас зацікавить. І ви почнете розбиратися в якійсь такій справі, про яку раніше не знали, не цікавились. Чекаю, поки це висохне, і продовжу розфарбовування. Малюємо малесенький ротик, носик. Далі залишилось промалювати всі ці елементи чорною фарбою і все. Ось такий шопер в мене вийшов. Якщо вам подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь, не забудьте про дзвіночок натиснути, тоді вам будуть приходити повідомлення про те, що в нас на каналі є нове відео. Будемо вас чекати. До зустрічі!